Так, добрий день. Дивимося з вами Закарпаття. А саме Закарпатська область та місто Ужгород. Знову будуть ловити когось. Страшний суд буде, кого будуть ловити в Ужгороді. Будуть робити, ловити як колаборантів. Ага, щось буде, щось буде, можливі прильоти. А, небезпека з повітря. А, так. Будуть ловити когось, будуть, бо сила, сила, імператор будуть, і страшний суд, це конкретно будуть ловити. Далі, переїзд туди-сюди, це буде як внутрішньо переміщених осіб. Далі, якісь виділення коштів для посилення оборони міста. Ну, а так, в принципі, по місту дуже багато щурів. От прям дуже багато. Прям капець як багато. Знаєте, як прильот, незрозуміло. Обана. Що це таке? Щось ділять щось. Щось у вас там в Закарпатській області ділять. Ділять щось. А що таке воно? Знову крісла ділять. Сумасшедший дом якийсь, чесне слово. О, тривога. Знову чуєте, так? Щось летить на нас. Отже ж, щоб ви всі здохли. Вибачайте, накипіло. Ну, що це таке? Ну, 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 ну десять хвилин пройшло і знов тривога. Ну, ну, ну десять просто. Це вже сьома. Ну, ну, ну просто нема в мене вже. Ну. Так. Ужгород. Давайте додивимось Ужгород та піду в укриття. Так. А... Ужгород. Викриття якоїсь ситуації, якась боротьба за владу, а, кошти для укріплення дають. Далі.
Щось з владою там. Щось у вас як ділюшка йде. Щось рухається з- для захисту і кошти. Поранених будуть привозити. Так, по області, все сказала, прильоти можливі. Так, всім вдячна, пішла в укриття. Чого і вам бажаю. Е, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, а тільки чуєте отаке, зразу біжимо в укриття. Всім дякую, всім гарного, тихого тижня. Наступне відео буду знімати уже після повітряної тривоги. Всім вдячна, до побачення.